Уже наступного тижня стартує сезон активного відпочинку на свіжому повітрі. Але замість того, щоб насолоджуватися красою природи, буковинці зіштовхнуться з масовими стихійними сміттєзвалищами. Тому краяни влаштували радикальне прибирання. Активісти радикальної партії Олега Ляшка звільняють територію від сміття. Розпочали з Тарашанів. Що буде з тими, хто не прибирає після себе, далі в сюжеті.
Стефанія Іванівна з ентузіазмом береться за вила і починає боротьбу зі сміттям. Має надію, що стане прикладом для інших.
Щоб навіть кожен той, що бачить, що ми прибираємо, ніколи в житті не викинув мусор, щоб люди дихали свіжим повітрям.
Ініціатором такого прибирання став депутат Глибоцької районної ради Микола Герман. Чоловіка шокує відношення людей до навколишнього середовища.
Как могут люди после себя э, так э, оставить такой мусор, такой грязь? Я бы хотел, чтобы они э, почаще смотрели, видели, и чтобы соединялись с нами и э, собирали один раз, и второй раз они кидать мусор не будут.
Інші учасники радикальної толоки запевняють, варто не лише прибирати, а й навчати інших не смітити.
Ми знаходимося в центрі Європи і прагнемо як можна ближче до Європи, але таким чином ми, ну, це неправильно так, що ми це робимо. Хотілося б, щоб воно завжди було чисто, бо, знаєте, як кажуть, там не чисто там, де прибирають, а там, де тримають чистоту.
Іде один, кидає бумажку. І, як кажуть, головне не бути першим, бо другий побачить бумажку, кине туди другий, третій так само проходить. І я би хотів, щоб до таких акцій приєдналися більше людей і зробили, бо Європа починається з нас.
Будь ласка, не смітіть, будьте людьми, прибирайте за собою. Інакше радикальна партія прийде до вас.
Юлія Задорожняк, Максим Демко, Чернівецький промінь.